Формула бійця. Хто може сказати, що потрібно для того, щоб ефективно заподіяти шкоду іншій людині?
Здоров'я.
Бажання.
Бажання і натхнення, да?
Можливість. Можливість.
Можливість.
Випадок якийсь.
І так, боєць – це фізичні дані, плюс технічні навички, плюс зброя, помножені на дух.
Угу.
Згодні? Чому помножені? Тому що коли дух дорівнює нулю, то все це не має значення. Тобто, якщо у вас є фізичні дані, у вас є технічні навички, у вас є зброя, але у вас немає бажання все це використовувати, нічого цього працювати не буде.
Більшість випадків, коли до нас дівчата приходять на залізну леді, запит: "Я не можу вдарити людину". Коли ми починаємо розмовляти, ця жінка не може навіть людину послати. Що вона не може її послати, вона не може її вдарити. І першу вправу, яку ми проводимо, ми будемо в дівчатах цього.
Антон, не забігай, не забігай. Хвилину. Тобто, якщо у вас немає фізичних даних, от ви маленький та слабкий, ви можете це компенсувати за рахунок навичок. У нас таке було на залізній леді, прийшла дівчинка Катя, десь от такого росточку, 55 кг, і вона нападника просто валяла, як куклу. Бо Катя чемпіонка Європи з дзюдо. Тобто вона компенсувала недостаток фізики технікою. Якщо у вас немає техніки, немає фізики, можна взяти зброю. Але якщо немає бажання, немає духу, нічого не буде. Тобто є чотири насправді компоненти: фізика, тіло, технічні навички, розум, дух та зброя. Ну ось. Фізичні дані перемогли.
Hey, finally awake.
Інший приклад. Сумо. Техніка перемогла. Більш технічний боєць переміг більш фізично сильного та важкого. Тут напад груповий. Ну, десь в Китаї конфлікт. Починають його бити. Вдвох, потім втрьох, потім в чотирьох. А потім з'являється ніж.
І одна людина з ножем ефективно захищається, якщо можна так назвати. Ну, вона заподіює шкоду, так? Мабуть, надмірну. Проти чотирьох. Тобто фізичні дані, технічні навички, зброя та дух. Але навіщо вивчати самозахист без зброї? Хто мені скаже? Якщо зброя так вирішує. Хто знає цього дядьку?
Не завжди вона з собою.
Вільям Евард Фейерберн, це батько сучасного спецназу як такового. Він розробив там ще в Шанхаї в 30-ті роки концепцію свата, він тренував диверсантів. Збереглося два навчальних фільми. І фільм один присвячений ножу, а інший присвячений рукопашному бою. І от рукопашний бой починається з фрази в якомусь смислі ця картина для дурнів, бо ви ніколи не маєте бути без пістолета або ножа. Тобто битися голими руками – це дурість. А зброя потрібна для того, щоб вирішувати проблеми більш ефективно, як будь-який інструмент. Навіщо займатися рукопашним боєм, якщо можна придбати зброю? Хто знає?
Ну, можна сісти, якщо
Ну, сісти – це погана ідея, про це думати взагалі під час самозахисту не потрібно.
В руках самурая травинка подібна мечу.
Ні. Не подібно. Вибачте, ні.
Ну, якщо ти використовуєш зброю, все одно ж треба там деякі принципи із єдиноборств використовувати під час самозахисту.
Тому що дух формується під час чого?
Дистанція там тощо.
Тренувань в повний контакт. Тому що зброя тренувальна – це завжди макет. Ми не можемо тренуватися зі справжньою зброєю, правильно? У нас така на виставка була, там є зброя та безпека, сталева гра, і ми стоїмо на стенді, там гумові ножі такі лежать. Підходить дядько, крутить так в руках, каже: тренувальний?
Нет.
Я кажу, так.
Я надіюсь, ви сказали ні.
А ми займалися зі справжніми. Думаю, чувак, ну я не знаю, чим саме ви займалися, але якби у нас на тренуваннях використовувалися справжні ножі, тут би все було залито кров'ю. Ви сьогодні це спробуєте, ті, хто залишиться на стрес-тест.
А справжні гумові в них були справжні.
А справжні, справжні, штик наш від калаша. А дивіться, коли люди спарингують на ножах, на тренувальних палках, кийках там і так далі, вони завжди розуміють, що це тренувальне. А от отримати, вибачте, піздюліну – це справжнє.
Якщо людина ніколи не отримувала по обличчю в спаррингі, то пістолет, ніж, газовий балончик не допоможе. Ну і взагалі зводити концепцію особистої безпеки до якогось гаджету, який ви можете загубити, він може зламатися, закінчилися патрони. Це погана ідея. Але оборонятися краще зі зброєю. Тобто ми тренуємося без зброї для того, щоб знати, як захиститися без зброї, якщо будемо змушені, і для того, щоб більш ефективно використовувати зброю.